Сонце лише почало сходити, коли Олеся й Сашко вирушили в дорогу. Ранок був гарним, теплим. Довкола діамантовими краплинами блищала роса. Пташки, прокинувшись, весело щебетали і, виспівуючи свої пісеньки, заклопотано перелітали з гілки на гілку. Веселий жайворонок, злетівши високо-високо в небо, співав там свою чудову пісню. Яскраво блищала на сонці молода зелень, милуючи й ваблячи око, дихала тишею й спокоєм. Щойно вбрані у зелень дерева шепотіли молодими листочками, мовби промовляючи: «Ідіть, дітки, на добру справу». Все довкола тішило серце, і діти, взявшись за руки, весело бігли дорогою. Їм все здавалося новим і дивним, адже така мандрівка, яку вони звершують самі, була для них першою. Обіцяний пряник магічно діяв на Сашка, додавав йому сили, він підстрибував і підганяв Олесю бігти швидше. Пройшовши кілометрів зо два, вони сіли перепочити. «Олесю, ми скоро прийдемо?» – запитав Сашко, б'ючи прутом по траві. «Лишилося вже небагато, ми майже половину дороги пройшли». «А мені їсти хочеться». «Що ж зробиш, потерпи, доки прийдемо до дідуся». «А дідусь наш добрий? Я його не пам'ятаю». «Де ж тобі його пам'ятати? Він приїжджав до нас, коли тобі було усього рік». «А він старенький?» «Так, старенький». «А бабуся старенька?» «Так». «А що вона нам дасть?» «Я не знаю. Може, молочка і пиріжків. Вона добра», – сказала Олеся. Вони встали і пішли знову. Сашко став рвати по дорозі квіти. «Дивися, Олесю, які вони гарненькі. А он ягнятка бігають», – показав він у бік на стадо овець. «Чому мама не купить нам таких?» «У мами немає грошей». «Я попрошу дідуся, може, він купить, в нього ж є гроші?» «Так, у нього багато грошей, у нього є і вівці, і корови, у нього все є». «І коники?» «Так, і коники». «То я попрошу, щоб він мене покатав».
Пройшли ще кілометрів півтора, Сашко втомився. Олесю, чи скоро ми прийдемо до дідуся? Я втомився, я хочу їсти. Вже скоро, любий, потерпи трішки. Он, бачиш, пташка сидить на пеньку. Біжи, дожени її. Сашко побіг, але пташка втекла. Сашко розхникався. Вона полетіла. Я втомився, хочу їсти. Я піду додому, до мами. Я не хочу до дідуся, хочу до мами. І Сашко зупинився. До мами далеко, до дідуся ближче. Ідемо швидше, він дасть тобі пиріжок. Я не хочу пиріжка. Олеся не знала, що робити. Вона і пестила братика, і вмовляла, але він не слухався. Нарешті вона сказала: «Впертий хлопчисько, залишайся тут, я піду сама». І пішла. Сашко постояв, поплакав, а потім, побачивши, що сестра відійшла від нього далеко і не оглядається, злякавшись, кинувся доганяти її. «Олесю!» – закричав він. «Стій! Не кидай мене, я також піду!» Олеся зупинилася. «Ось так краще», – сказала вона. «Ходімо». І взяла його на руки. Сашко заспокоївся і почав дрімати. Пронісши трохи, Олеся поставила братика на ноги. «Тепер йди й сам», – сказала вона. «Я також втомилася. Тепер вже близько». А, а де?» – запитав Сашко. «Он, бачиш, на горі стоїть хатка». Нарешті вони прийшли в село. Дідова хата була другою з краю, велика, на три вікна, розмальована синіми візерунками. Біля хати росли тополі, а перед хатою був садок, двір, огорожений щільним тином. Біля воріт лавчина, на якій дід любив вечорами сидіти і розмовляти з сусідами. Тут діти зупинилися. «Ось тут і живуть дідусь і бабуся», – пошепки промовила Олеся. Сашко із здивуванням розглядав хату. «Яка велика!» – сказав він пошепки. «Що ж, ходімо до хати». «Я боюся. Почекаймо ще тут, може, дідусь вийде». Олеся з острахом подивилася на зачинені ворота. Серце її сильно билося, вона навіть тремтіла. «Олесю, посади мене на лавку», – попросив Сашко. «Тихіше, сядь краще на землю, а то дідусь може розсердитися», – сказала Олеся. Сашко сів на землю, а Олеся притулилася до стовпа біля воріт і стояла нерухомо, очікуючи, коли вийде дідусь.
Вона думала про те, як зустрінеться з дідусем, як розповість йому про хвору маму і про голод, як молитиме дідуся простити маму, пожаліти їх і не дати їм померти з голоду. Тільки Господь може допомогти, щоб дідусь пожалів їх і помирився з мамою. О, Господи, допоможи, щоб так сталося, молилася вона подумки. Чи скоро вийде дідусь? Знову почав хникати Сашко. Але чекати довелося недовго, допомогла собака. Дід Охрім був людиною гордою, суворою, з твердим характером. Він любив, щоб ті, хто від нього залежать, повністю корилися його волі. Він не терпів ніякої непокори, не швидко забував образи. Розгнівавшись на дочку і зятя, він вирішив більше ніколи їх не бачити. Два роки він тримав своє слово. Як не умовляла його дружина простити дочці, він лишався невблаганним. Мало того, він і їй суворо заборонив бачитися з донькою і допомагати їй. Коли йому сказали, що зять помер, він лиш махнув рукою. На прохання ж дружини дозволити їй поїхати віддати останню шану померлому і втішити дочку, він так суворо глянув на неї, що бідна стара не осмілилася повторити свого прохання. Він, як і раніше, невтомно працював, вів своє господарство і накопичував гроші. Але коли б хто б міг зазирнути в його душу, то перелякався б, побачивши, в якому жахливому мороку перебувала вона. Та в нього ж одна лиш донька й була, єдина улюблена дитина. А хіба можна не любити свою єдину дитину? Чи є на світі така людина? В останній час, зробившись ще суворішим і мовчазнішим, дід Охрім таємно страждав і мучився у розлуці з донькою. Він чув про її бідність і горе, і його серце тягнулося до неї. Давно зрозумів він, що вчинив недобре. Однак упертість і самолюбство заважали йому примиритися з донькою. Потрібен був особливий випадок, щоб це сталося. У той час, коли Олеся й Сашко стояли біля воріт, почався дощик. Дід Охрім з раннього ранку порядкував у дворі. Погода зранку була хорошою, але ось раптово набігла звідкись хмаринка і пролилась дощем.
Дід хотів був йти до хати, щоб перемінити мокру сорочку, як раптом почув гавкіт собаки і відчайдушний крик дітей. Здивований він вийшов за ворота і побачив двох страшенно зляканих мокрих діточок, що тулилися одне до одного. Дід зразу ж відігнав собаку і, звернувшись до дітей, суворо запитав: «Що ви тут робите? Чому сюди прийшли?» Олеся, хоч була дуже налякана собакою, одразу ж впізнала діда і сказала йому: «Дідусю, прости маму». Вражений дід відчув, що всередині у нього щось ніби обірвалося, і він сказав уже більш м'яким голосом: «А хто ж ви?» Діти тремтіли й плакали, але дід гладив їх по голівках. Олеся підвела на нього свої великі, сині, повні сліз очі й тихо промовила: «Дорогий дідусю, прости нашу маму, вона хвора, а ми всі вмираємо з голоду. Прости й спаси нас». І тут дід не витримав. Він впізнав у цих худеньких діточках своїх онуків. Суворе лице його розгладилося, на губах з'явилася радісна посмішка, і велика сльоза скотилася по його сивій бороді. «Олеся й Сашко? Це ви, мої любі!» – вигукнув він і, підхопивши їх обох і міцно притиснувши до грудей, поніс до хати. «Одарко, Одарко!» – гукнув він. «Глянь, кого я тобі приніс!» «Господи, та це ж Олеся!» – вигукнула та, одразу ж впізнавши онучку. «Олеся й Сашко!» – урочисто сказав дід, передаючи їй дітей. «Любі мої!» – промовляла бабуся, обіймаючи дітей. «Та як же ви виросли! Як погарнішали! А де ж Милася? Як ваша мама? Господи, яка я рада!» «Досить, – сказав дід, – ти їх обсуши та нагодуй. Вони ж голодні, адже ж здалеку прийшли». Бабуся хутенько роздягнула дітей, витерла їх рушником, зодягла Олесю в свою сорочку, а Сашка обгорнула хусткою. Їхню одіж вона повісила сушитися. Сашко повеселішав, побачивши добрих дідуся та бабусю, зробився сміливішим. «Бабусю, дай мені пиріжка, я їсти хочу».
Пиріжків немає, не напекла, а ось хлібця дам. Бабуся поставила на стіл тарілку з хлібом і молоко. Діти жадібно їли. Дід підсів до Олесі і став розпитувати її про матір, про їхнє життя. Олеся, як уміла, розповідала йому про все. Дід під час її розповіді не раз глибоко зітхав і витирав сльози. Ось вже і яєчня готова. Діти давно так смачно й досхочу не їли. Сашко тепер сміливо лащився до діда, торкав його сиву бороду. «Дідусю, дай мені пряника», – попросив він. «Мама казала, що ти даси». «А ти хіба любиш пряники?» – запитав, усміхаючись дід. «Люблю, і маковики люблю». Дід встав, дістав з шафи пряники й маковики і поклав їх на стіл. Сашко кинувся цілувати діда. «Який ти добрий, дідусю! Правду казала мама, а я так боявся тебе», – промовив Сашко, набиваючи рота пряниками. «А в тебе коник є?» «Є», – розсміявся дідусь. «А ти покатаєш мене на ньому? Я ще ніколи не катався на конику». «Зачекай, ми зараз все влаштуємо», – усміхнувся дід і промовив до дружини. «Олеся залишиться з тобою, а я з Сашком поїду до Одарки і привезу її з Меласою сюди. Ти напечи пирогів, приготуй борщу і ще що там, чого знаєш». «Боже милостивий!» – зраділа Одарка, коли з двору вбігла Мелася і сказала, що Сашко приїхав з дідом. В неї підкосилися ноги, вона ледве не впала. «Здрастуй, дочко», – сказав, увійшовши дід. «Одягайся швидше і поїдемо до матері». «Таточку!» – вигукнула Одарка і, не пам'ятаючи себе від радості, кинулася батькові на шию. Довго заспокоював її старий, сам розчулившись не менше. Він приголубив і Меласю, дав їй пряників, які захопив з собою. Так з Божою допомогою маленька дівчинка Олеся звершила велику справу примирення батька з донькою. Коли ж ви, будучи злими, вмієте давати добрі дари дітям вашим, тим більше Отець ваш Небесний дасть блага тим, які проситимуть в нього. Матвія сім одинадцять.